Добрий день! З вами Михайло зі Львова. Українські новини починаємо з найближчої країни до України, тобто з Америки. Злі язики кажуть, що Україну створили саме у Америці, тому сьогодні міністр оборони України пишається тим, що американський міністр Хейгел пообіцяв цьому патріоту, а може зраднику України Полтораку, конхветку, тобто військову допомогу. А може Полторак не українець? Чому зраднику, запитуєте ви? А запитайте у міністрів. Хай подивляться у небо. Там що, літають вітчизняні літаки? Там лише американські. Подивіться на дороги. Там що, їздять вітчизняні автівки? А може ви знайдете вітчизняну промисловість? Все зверху донизу спочатку американське, потім німецьке, потім італійське і так далі. Але тільки не своє. До речі, саме у ці дні усі чесні українці тихо святкують сімдесятиріччя визволення України. Від кого б ви думали? Так, від фашистів. Тих же фашистів, тільки німецьких. Як ви знаєте, восени тридцять дев'ятого року, це вже сімдесят п'ять років тому, німецько-фашистські війська атакували Польщу. Сьогодні їм атакувати не треба, бо Польща вже окупована Євросоюзом, тобто цією ж Німеччиною. Так от учора польсько-євросоюзівсько-германські війська наблизились упритул до українського кордону. Їх туди перекинули, про що написали усі польські ЗМІ.
Польща перемістить кілька тисяч військових до східних кордонів країни. Про це повідомив міністр оборони країни Томаш Семоняк.
А я додам, мабуть, війська перекинули для наступної наступальної операції. Проти кого ця агресія? Коротенька новина. Учора двісті п'ятдесят тонн пшениці поїхало з України до Бангладешу. Це в той час, коли українцям на Донбасі зовсім нічого їсти. Навіщо тоді казати про їду або єдину Україну, запитуєте ви? Навіщо наших співвітчизників бомбити градами? А може це не українці бомблять українців, а американці нашими з вами руками роблять звичну для себе справу під керівництвом тих же гауляйтерів? Хто ж вони, ці ніким не обрані люди, які захопили владу у лютому за допомогою зброї? Навіщо ж вони це зробили? Чи їх хтось попросив? Блогер-українець надіслав нам у Львів дуже цікавий фільм, з якого ви самі допетраєте, навіщо саме цю кляту владу захопили.
Батальйон «Мажор», виробництво ен те ве. Дивіться фрагменти.
Идут гибнуть глупенькие иногда, обманутые пропагандой мальчики, а сынки властимущих, богатых людей, они сидят в безопасности.
Недавно по всем каналам эхом прокатилась новость дня. Сыну самого Турчинова пришла повестка. Почему двадцатилетнего парня не забрали в армию, осталось неясным. А эта фотография вызвала бурю восторга у фанатов нового министра эм вэ дэ Арсена Авакова. Глава милиции отправил своего единственного сына на фронт. На фото, выложенном в социальную сеть, мужественно позирует двадцатипятилетний Александр Аваков. Камуфляж, разгрузка бойца Национальной гвардии и фронтовая небритость. Все свидетельствует о том, что Саша лично принимает участие в так называемой антитеррористической операции. О том, что гламурный стритрейсер, участник самых отвязных вечеринок и сотрудник шведской инвестиционной компании «Инвестор эй би» пошел на войну, сообщили и в киевских СМИ. Но, видимо, не дошел. На юго-востоке страны Авакова-младшего никто так и не увидел. Нет времени служить и у сына экс-президента Украины Андрея Ющенко. Именно он до последнего времени возглавлял негласные списки золотой молодежи, считаясь главным тусовщиком страны.
А ми дякуємо автору за професійну мужність, бо за такий фільм у Києві по голові не погладять. І остання на сьогодні новина. Під час міністерської наради у Києві до будівлі Кабміну прийшли пенсіонерки з вимогою підвищити і заплатити їм пенсії, які два роки не індексувались, незважаючи на космічну інфляцію. Раптово з Кабміну вийшов міліціонер, якого образливо в Києві звуть поліціянт. І що б ви думали? Цей мент виніс бабам ящик тушонки. Тобто з Кабміну міліціонер виніс хабар і попросив пенсіонерів розійтися. Тепер усі пенсіонери хабарної України знають, куди йти за пенсією. Знову хочу звернути увагу українських діточок, звідкіля саме пішла руська історія. Пам'ятайте, все пішло з Києва, Львова та Острога Рівенської області. Це ми, українці, є батьківщина руської азбуки, руської граматики, руської літературної мови. Думайте і не воюйте самі з собою, воюйте з гауляйтерами, зрадниками інтересів українців. До побачення, до наступних українських новин. Зараз, як завжди, пісня. А потім дивіться останнє інтерв'ю самих відомих українських артистів. До зустрічі!
Не доведи довір'я до Майдану, і сам до тої грані не дійди, до ненависті, нелюбові стану. Не доведи нас, Боже, до біди, до братовбивства, що буває гірше. Брат проти брата на брусчатці кров. Ті хлопці не побачать більше сонця. Там на Майдані полягала любов. Всі біди на землі від нелюбові. Так запитай себе, чи любиш ти? Вся істина живе у Божім слові. Через Майдан до істини дійди.
Здравствуйте, мои дорогие.
Говорят, что будет сердце из нейлона.
Льва Перфилова, Николая Олялина, Сергея Иванова и Борислава Брондукова все мы хорошо знаем, но мало кто знает, как трудно им было в последние годы жизни. Они так и не смогли привыкнуть к новой реальности, в которой все оказались, о чем сильно страдали и хотели об этом кричать на весь мир.
Я тоже надеюсь на смерть. Единственное, это мое искреннее.
Это сердце народного артиста Николая Олялина, героя фильма «Освобождение». Его везут на операцию в кардиологию Стражеско.
Только в этом мире у вас есть шанс посмеяться.
Лев Перфилов в кардиологической клинике больницы скорой помощи. А это они в кадре своих телепрограмм. Телеканал, на котором их программы закрыли, тогда был самым популярным в Киеве.
Все-таки не зря мы придумали нашу передачу.
Здесь теперь самые популярные артисты Киева, как и миллионы людей, которые остались без средств существования всего лишь по одной статье Конституции Украины о языках. Все они потеряли работу потому, что им запретили на рабочем месте говорить на их родном языке.
Как это можно называть государством, если ты этому государству не нужен? Меня, меня вынуждают, вынуждают стыдиться за то, что я русский. Я не нужен. Если честно, то мне даже не очень охота жить.
Почему я должен кричать «Ура! Этой Украине, этой Украине»? Почему я должен кричать? Почему я должен ее любить, если Родина губит этих людей?
В кино я снимался в девяносто первом году, то есть это четыре года, три года назад. Это давно. Сейчас занимаюсь всем.
Наша передача закончена.
Теперь уже понятно, что ошиблись, в общем-то, хорошие люди, депутаты украинского парламента, руководители национальных телеканалов и идеологических ведомств. Большинство из них сегодня в строю.